Привіт-привіт, мої любі! З вами Тетяна із Києва. Це у нас вітрина TWINSET. Бачите, така юбка, футболочки прикольні, спортивні костюми, худі, брючки біленькі. Є багато вже на осінньо-зимовий період товарів у цьому магазині. Ось такий жакет, джинси блищать, переливаються. Дивіться, які вони гарні. Футболка теж цікава. Червоно-малинова така сумка. Ось в магазині теж колекція. Якщо вам цікаво, зайдіть, подивіться. Бенвенуто. Ось така тут елегантна одежа продається. А ось Нью-Йоркер. Тут більш демократичні ціни. Бачите, така одежа. 1600 гривень длинні жилетки з капюшоном. 1400 гривень куртки ось такі. 2400 гривень ось такі куртки. 1600 гривень. Світленькі, такий ось вишнево-бордовий такий колір. По 700 гривень якісь кардигани, юбки. Тут що завгодно продається. Приблизно 700-800 гривень. 700-400 гривень. Такі ось кросовки. 250 гривень шапки. 120 гривень футболки. GALVANNI. Показую вам різну одежу, щоб ви не говорили, що ти нам показуєш, всякий треш, або що ти нам показуєш дуже дорогу одежу. Ось бачите, в цьому бренді ось така гарна одежа. Дуже багато літньої одежі ще в продажі. Так що, якщо у вас є кошти вільні, то можна зайти на наступний сезон щось купити цікавеньке. COLIN'S теж дуже багато на розпродажі ще літнього. Мабуть, літо ще довго будуть продавати. Ось така одежа COLIN'S.
Джинси COLIN'S на 2300 гривень стоять. Ось такі куртки, джинси 2993 тисячі гривень. Долар і євро у нас приблизно 40 гривень стоїть, так що поділіть, будете знати, скільки це коштує. Ось такі речі тут продаються. Так, скільки коштує, так, поки доберешся до тої ціни 1600. Кого це хвилює, так що ось теж такі скіні, якщо ви любите, вузенькі. А ось і навіть є темно-сині, теж 1200 гривень. Бачите, такі прямі штанини. Куртки по 2600. Ось така ось бутилочного кольору. 3000 гривень. Ось такі кольори. Длинні куртки. 2400 гривень. Ось така бежеві. А ще світленькі є, дивіться, куртки. Вже сірі, чорні. Різні футболки по 200, по 250, 300 гривень, світшоти 1150 гривень. <laughs> Такі принти маленькі. Що тут іще? Ось такий принт із котиком. Ось який він гарненький. Худі. Худі самі звичайні.
Теніски поло по 730, це вже чоловіча колекція. Ну, я так думаю, такі самі ціни. Так що дивіться, якщо вам подобається цей бренд, то можете прийти подивитися. Можливо, щось знайдете для себе. Ще літня тема в продажу. Ось такі худі длінні для чоловіків стоять тут. Коштують 1000 гривень. Ось, бачите, ось білі навіть є. Такі кирпичні, сірі, бордові, зелені, сині. В общем, те, що треба. Рубашки клітинку. Така клітинка 1200 гривень. Ось ще такі худі. А ось дивіться, яка яскрава сорочка. 1500 гривень така коштує. Ну так, <laughs> дуже веселенька. Весела рубашка, а вниз щось більш спокійне. Так що сорочку можна по-різному носити. Під низ можна одягнути футболку і теж на американський манер носити. Ще ось такі сорочки є. Бачите, ну ця така <laughs> яскрава впадає відразу в око. Ось такі ще худі, бачите, дуже є цікаві футболки. Є якісь поло, якісь худі, так що вибір є. Що, ось така трохи як вроді <laughs> потерта. І так, цікавенько. Можна походити, повибирати. Ось такий дуже-дуже щільний матеріал, така плотна тканина. Бачите, така футболка. Коштує вона 1000 гривень. Така, знаєте, на зиму, <laughs> на холодну осінь. Така дуже-дуже товста. Ось такого ще жовтого кольору є худі. Такі з длинним рукавом поло. Теж непогано виглядає, 1500 гривень. Тут ось збоку написано COLIN'S, бачите? Ось такі рубахи, сорочки. Ну ця, безумовно, лідер. <laughs> Ось такі кардигани є. Я думаю, що в жіночому приблизно те саме, такі самі ціни, 2000 гривень такий кардиган. І ось ще така спокійна сорочка, бачите, яка. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось відео. Ставте лайки, подобайки. Підписуйтесь на мій канал, вам не складно, мені приємно. Коментуйте, давайте поспілкуємося з вами. З вами Тетяна з Києва. Пока-пока.
Ось такий антураж в цьому торговому центрі. Я знаходжуся в Оушен Плаза. Тут дуже багато риб всяких цікавих, але скло відсвічує, погано видно, але все одно хоч щось та побачите. Бачите, які вони тут яскраві, гарненькі. Пока-пока. З вами Тетяна із Києва. До нових відео. Пока!
Там где.